Слава Ісусу Христу! Сьогодні в цьому відео, дорогі друзі, дорогі в Христі, брати і сестри, хотів би з вами мати катехезу, катехетичну науку про святу сповідь, а саме про п'ять умов доброї сповіді. Думаю, хто з нас часто користає сповіді, то, звичайно, знає ці умови, тому що вони є записані кожному молитовнику, кожному катехизмі. Нічого нового я вам сьогодні не скажу, але, можливо, хтось буде дивитися відео, хто не так часто користає зі святої сповіді. І для того, щоб зробити доброю нашу сповідь, ми повинні пригадати собі цих п'ять умов доброї сповіді. Отже, якою є перша умова сповіді? Коли ми готуємося до сповіді, ми робимо іспит сумління. Тобто ми перед цим молимося. Бажано молитву, можемо спонтанну молитву молитися, бажано молитву Царю Небесний. Є спеціальні молитви, які ми можемо знайти у молитовнику, де молитва допомагає нам е, відкритися на ласку Святого Духа, щоб відбути святу сповідь. Отже, найперше молимося. І собі в тиші пригадуємо свої гріхи, коли ми останній раз сповідалися. Чи доброю була наша сповідь, чи ми не затаїли на сповіді якогось гріха свідомо. Якщо це зробили, маємо обов'язково це визнати на сповіді, коли будемо сповідатися, сказати, що ми затаїли такий-такий гріх. Отже, повторити цю попередню сповідь. Отже, робимо іспит сумління. Це іспит сумління бажано, бажано робити було би дома, напередодні святої сповіді, коли ми у тиші, у призадумі робимо іспит сумління щодо десяти Божих заповідей, щодо правд віри, щодо церковних заповідей, щодо євангельських рад. І на основі цього ми пригадуємо собі свої гріхи. Є такий спосіб сповіді, якщо людина не сповідалася вже довший час, то можна для того, щоб не забути на сповіді сказати якісь гріхи, можемо собі виписати це на листочок, з яким можемо прийти до святої сповіді і ці гріхи зачитати. Це не те, що якась обов'язкова рекомендація, це така порада для людей, які бояться, що забудуть щось на сповіді сказати важливе. Вже можна в такий спосіб так само сповідатися. Потім цей листок після сповіді ми просто знищимо, десь спалимо, порвемо, викинемо, щоб таємниця сповіді була збережена. Отже, перше робимо іспит сумління. Це перша умова доброї сповіді. Друга умова доброї сповіді – це розбудити жаль за гріхи. Тобто ми не повинні собі тільки пригадати гріхи, але ми повинні розбудити жаль за ці гріхи, тобто пожаліти, що ми їх вчинили.
Ці два елементи доброї сповіді ми можемо відбувати і дома, приватно. Отже, третя умова доброї сповіді – це визнання гріхів перед священнослужителем, який уповноважений у святій сповіді від імені Бога відпустити гріхи нам. Отже, ми приходимо, вкликаємо до сповідальниці, вітаємося, накладаємо на себе знак Святого Хреста, цілуємо хрест, який дає нам цілувати священик, і починаємо нашу сповідь, кажемо, що я такий чи така, тоді і тоді сповідалися. Покуту відмовили накладену, якщо ми відмовили покуту, обов'язково треба пригадати, чи ми відмовили накладену покуту, тому що обов'язково ми маємо покуту відмовляти. Чи після сповіді в храмі, чи можемо вдома відмовляти, немає значення де, але основне, щоб ми відмовили покуту. Отже, кажемо, покуту відмовили і пригадуємо собі гріхи. Бо інколи так буває, що людина, видно, що людина не готується, приходить до сповіді, вклякає і каже: «Отче, питайте мене». Священник не є слідчий, щоб нас питати на сповіді. Священник має вислухати нашу сповідь, яку ми маємо визнати перед Богом в присутності священника. І тому ми називаємо наші гріхи. Кажу, допоміжним може бути листочок, <clears throat> де ми виписуємо собі свої гріхи. Отже, ми визнаємо гріхи. Опісля священник дає нам науку, дає нам якусь катехітичну науку щодо поборення того чи іншого гріха. В той момент ми навіть, якщо пригадуємо собі якийсь гріх, не перебиваємо священика, бо дуже часто священик тільки починає давати науку, а ми починаємо: о, отче, отче, зачекайте, зачекайте, я ще пригадав собі такий гріх. Цього не потрібно робити. Отже, слухаємо уважно науку священика, і коли священик закінчує, ми кажемо: отче, я перепрошую, я ще пригадав собі такий і такий гріх, і додаємо до святої сповіді. Отже, це третій елемент доброї сповіді – визнати гріхи на сповіді у присутності священнослужителя, який уповноважений нам відпустити гріхи. Після того, якщо священик бачить каяття у людини, священик дає розрішальну молитву. Читається така розрішальна молитва над нами, яка починається: Господь і Бог наш Ісус Христос, благодаті щедротами свого чоловіколюбія, нехай простить тобі всі гріхи. Отже, і та молитва ще має продовження, не буду зараз її повністю наводити у цьому відео, щоб не забирати наш дорогоцінний час. Отже, ми в той момент уважно схиляємо голову і слухаємо розрішення, бо інколи буває, що священик тільки починає давати нам розрішення, а людина вже встає і йде від сповідальниці. Священик тоді має вставати з сповідальниці і бігти за тою людиною, тому що вона ще не отримала розрішення. Отже, маємо уважно вислухати розрішення, яке нам дає священик. Ще перед розрішенням священик накладає на нас покуту.
Отже, покута може бути різна. Це може бути молитва. Уважно слухаємо, які молитви священик дає нам помолитися на святій сповіді. Це може бути якась практика, читання Святого Писання, це може бути якесь добре діло, це може бути якась покутнича практика, там биття поклонів, чи якісь молитви відмовляти, в залежності від важкості гріхів, які ми вчинили. І тому уважно слухаємо перед розрішенням, яку покуту священик нас наклав. І ми цю покуту зобов'язані відпокутувати. Чи це є разова покута, чи це є покута на певний час, на, там, на три дні, на тиждень, інколи на місяць може бути покута, якщо ми вчинили якісь тяжкі смертні гріхи. Отже, і четверте, це є е, отримати, е, третє, це отримати розрішення. Отже, отримати розрішення. І е, четверте, це відбути накладену покуту. Отже, обов'язково ми маємо відбути, отже, четверте – це отримати розрішення, і п'яте – відбути накладену покуту, яку ми можемо відбути чи в храмі, чи вже вдома. Отже, це такі п'ять елементів доброї сповіді. Отже, ще раз собі їх пригадаємо. Перше, робимо іспит сумління. Друге, розбуджуємо жаль за гріхи. Третє, визнаємо у сповіді наші гріхи. Четверте, отримуємо розрішення. І п'яте, відбуваємо покуту. Отже, бажаю всім нам у цьому часі Великого посту належним чином приготуватися до святої сповіді, пам'ятати, що сповідь не має бути, не має бути тільки раз у році. Це, ця заповідь церковна кожного року хоча б раз у рік сповідатися стосується вже таких найбільших, найтяжчих грішників, таких християн, які рідко відвідують храм Божий. А для нас, практикуючих християн, сповідь має бути як найчастіше. Бажано би кожного місяця ми маємо сповідатися. Тому бажаю, щоб в цьому часі посту ми обов'язково всі належно приготовилися до святої сповіді, відбулися ту щиру сповідь, поєдналися з нашим Спасителем у таїнстві Святої Євхаристії і з духовною радістю, з духовним трепетом зустріли велике свято Воскресіння Христового. Амінь.